Медитація на прийняття свого внутрішнього чоловіка. Сядьте зручно, закрийте ваші очі, перенесіть свою увагу всередину тіла, ніби пірніть в саму глибину. Уявіть, що ви перетворились на маленьку сенсорну камеру, яка досліджує внутрішні простори тіла. Зосередьте свою увагу на правій стопі, відмітьте свої відчуття, перенесіть увагу на ліву стопу. Поступово переходьте до колін, стегон, тазу. Відчуйте свій живіт, груди, відчуйте свої плечі, руки, відчуйте свою шию, голову. Напруга залишає ваше тіло, а самі ви заспокоюєтесь та розслаблюєтесь. Уявіть, що ви знаходитесь у приємному та безпечному для вас місці. Це може бути сад, берег моря, ліс. Ви в безпеці. Скажіть собі вголос: зараз відбудеться зустріч з моїм внутрішнім чоловіком. Придивіться вдалечінь. Ви вже бачите чоловічу фігуру, яка рухається до вас. Ось вона ще ближче, і ви вже можете розглянути його приємний та безпечний образ. Який він, у що одягнений, який у нього вираз обличчя. Можливо, він зупинився на відстані від вас. Подивіться в його сторону і скажіть: «Привіт, я так рада тебе бачити». Прислухайтесь до своїх внутрішніх відчуттів. Що ви відчуваєте в цей момент?
Що він відповідає вам на ваше привітання? Придивіться до нього. Чи бачите ви його риси обличчя? Якщо контакт дуже слабкий, запитайте його, чому я погано тебе бачу? Почуйте відповідь. Можете також запитати, що найбільше вас турбує. Поставте на паузу відео і почуйте свої відповіді. Обов'язково подякуйте за них. Навіть якщо нічого не почуєте, все одно дякуйте. Якщо ви нічого не чуєте, попросіть його побути вашим другом. Нехай він у вашому безпечному просторі зробить те, що ви насправді чекаєте чи хотіли б відчувати від чоловіків. Дозвольте йому це зробити. Нехай погладить вас по волоссю, потримає ваші руки, витре вам сльози, або просто щиро посміхнеться і буде на безпечній відстані для вас. Посидіть напроти один одного. Відчуйте його підтримку. Що ви зараз відчуваєте? Подякуйте його і попросіть залишатися разом з вами, якщо це необхідно. Або попрохайте його приходити, коли він буде вам потрібен. Не дозвольте йому існувати всередині вашого простору. Прийміть його. Він – частина вас. Він має право на існування. Він має право на прояв своїх почуттів, своїх емоцій. Попрощайтесь з ним, і поступово його образ зникає. Знову сфокусуйте увагу на своєму тілі, почніть його відчувати. І на рахунок три, два, один відкривайте очі.